Ось ми зараз стоїмо біля, де була сесійна зала, депутат обласної ради Гонтарук Василь Якович. Партія "Стратегія Гройсмана" працює. Василь Якович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню подію.
Ви хочете мене спровокувати?
Ні, ну це ж ваші однопартійці займаються.
Так, Рись, давай не
Василь Якович, ну ви як депутат обласної ради.
Я працюю з спортсменами. Здоров'я дітей саме важливіше.
О, саме цікавіше, чим оті перепалки там у сесійній залі, де сесія не відбулася, де не було кворуму.
Ваші перепалки тільки забирають здоров'я і нерви.
Згоден. То може б ви, Василь Якович, Василь Якович, то може б ви підключили б цього
А ми стараємося, щоб наша молодь виросла.
Депутатський корпус обласної ради.
депутатський корпус, ні, місцевий.
Який обласний.
Ні, ну нащо нам обласний.
Я вам хочу сказати, що сесії в обласній раді проходять максимум за 40-45 хвилин.
І такого немає, як тут.
Остання сесія навдивовиж 18 питань, 23 хвилини. Всі проголосували, всі одностайно, роботи були проведені в комітетах. Роботи були проведені в комітетах настільки раціонально, що там не було вже ніяких питань на сесії.
Я розумію вас, але приклад, це зрозуміло, приклад Вінницької обласної ради це непоганий. Але те, що відбувається в Бершаді, значить, що творить Драган Віталій, це ваш однопартієць, до речі, ну, мене просто вражає його некомпетентність, зверхність і оця наглість, так скажемо, уже відверто, як він себе поводить з людьми.
Я вибачаюсь, я дуже спішу. Можна я на 2 хвилинки
Я не
Да, будь ласка.
переговорю з Василем
Хай,
можу це
Яковлевичем?
ну, почекай, він приїхав з Теплика.
коментувати, я просто хочу сказати, що обласна рада працює дуже тісно з обласною адміністрацією, і ви бачите результати, які є в області, як йдуть справи, відремонтовується все, які збитки надають вороги, вони швидко спрацьовує обласна рада, спрацьовує адміністрація, і все робиться наперекір ворога, і маємо гарні результати.
Бабло йому заплатили, щоб інтерв'ю брав.
І з цього треба брати тільки приклад.
Василь Якович, я щойно проїхав по Бершаді, і я свою машиною, напевно, разів 10 черканув, бо дороги побиті. В той час, коли Драган і компанія получають преміальні По мільйону із лишнім гривень на свою компанію. Розумієте, доріг немає, а стадіону, виявляється, щебінь на півмільйона вкрали, а слідчий написав, що інопланетяни чи ураган був, в космос улетів щебінь із стадіона. Ну це якось не зрозуміла ситуація.
Ми зараз з хлопцями йдемо на стадіон, щоб виправити цю ситуацію.
Я розумію. То треба, щоб Драган виправив, хай поверне.
А ви під пружини вставки на своїй машині поставте, є такі.
Василь Якович, купіть, я поставлю.
Мазовські поршня туди вставляйте.
Василь Якович, купіть мені, я поставлю. Дякую вам.
За.